Міністерство економіки, звичайно, зацікавлено у тому, аби регуляторні правила були простими, зрозумілими і ефективними.
I think that the way forward on all of these issues is through dialogue.
We have since almost 15 years a broad forest dialogue involving 90 institutions in Austria, which represent about 75% of all our people.
І насправді ми впевнені, що лише ефективними інструментами регулювання можливо досягти балансу інтересів між державою та бізнесом.
На сьогодні галузь є одна із найбільш тих, яка дає і дохід до бюджету, і робочі місця. Ми всі прекрасно розуміємо, що в нас дійсно є надзвичайно багато проблем в лісовому господарстві. Це питання не тільки законодавчого регулювання, нормативного, це питання і дерегуляції, і ми сьогодні робимо акцент на електронному обліку, на ринку деревини.
Це справді, що має бути електронний облік деревини, який повинен стосуватися повністю всієї деревини в Україні, не лише державних лісогосподарських підприємств в структурі Держлісагентства. Якщо це можна вирішити підзаконними актами, я просив би це вирішити. Якщо це до цього потрібно зміни в законодавстві, ми готові це прийняти.
Чи є баланс деревини в державі? Лісівники вирощують ліс 80-100 років. Вони повинні його ростити під певний запит деревини. Якщо нема балансу деревини, то звідки ми знаємо, яка потреба деревини на будівництво? Ми знаємо, яка потреба будівництва на Ближньому Сході, в Турції, в Китаї. Але ми не знаємо, скільки треба Україні.
Ми підтримуємо впровадження електронного обліку. Безумовно, за те, щоб ліс продавався абсолютно прозоро, легально, тому що ми і зараз його так купуємо.
It is in your hand to go forward together and to form an alliance to reform the sector.
Цей діалог, він не має закінчуватися насправді ніколи. Він постійний. В світі діалог між владою і бізнесом – це постійний процес.